Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, дванадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, ми проводимо громадське слухання щодо планової діяльності оцінки впливу на довкілля товариства е, е, з обмеженою відповідальністю «Нафтогазрембуд один» щодо спорудження та підключення розвідувальних свердловин е, номер тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім Т Н Тинівського газового родовища відповідно до спеціального дозволу на користування надрами номер шість п'ять шість два від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року та будівництво технологічних газопроводів від розвідувальних свердловин номер тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім е, Тинівського газового родовища до О П Г Грушів. Е, Коротко я розкажу е, про як, як розпочалася оцінка впливу на довкілля, потім надам слово суб'єкту, представнику суб'єкту господарювання і надалі там розробнику звіту. І якщо будуть хтось доєднатися з громадськості, поки що вона відсутня, тоді, якщо у когось будуть питання до розробників або до суб'єкта, необхідно надати відповідь. Якщо відповідь ви не можете надати, відповідь має бути надана протягом п'яти робочих днів в письмовій формі до запитувача. Отже, тоді, якщо немає ніяких питань, ми почнемо, що оцінка впливу, процедура оцінки впливу на довкілля розпочалася тридцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в екосистемі під номером вісім один п'ять вісім. Протягом громадського обговорення повідомлення про планову діяльність зауважень та пропозицій до Департаменту екології та природних ресурсів не надходило, про що було повідомлено е, суб'єкту господарювання відповідним листом. Е, двадцять четвертого нуль шостого двадцять четвертого року було розпочато другий етап оцінки впливу на довкілля, суб'єктом господарювання розмістивши повідомлення, е, оголошення та звіт з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В звіті е, оголошення було вказано, що громадські слухання будуть проходити дванадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року в одинадцятій годині. Ссылка на е, відеоконференцію була вказана в оголошенні. Так само було оголошення розміщено на дошках оголошень та в місцях масового скупчення громадськості. Це зупинка громадського транспорту, вулиця, по вулиці Дрогобицькій села Волоща, зупинка громадського транспорту на перехресті по вулиці Дрогобицькій селі, селі Волоща, зупинка громадського транспорту на перехресті вулиці Дрогобицькій, вулиця Горішня в селі Волоща, зупинка громадського транспорту по вулиці Тараса Шевченка, село Майнич, Дошка оголошень та будівля крамниці в селі Майнич були розміщені. Так само було розміщено біб- е, біб- е, біб- будівля бібліотеки в селі Лісова, так само на зупинці громадського транспорту в селі Подільці, о, на опорі е, повітряної лінії в селі Подільці і в селі Су- Сусолів було розміщено в сільській раді та на зупинці, на зупинках громадського транспорту. Е, е, Так само зі звіту можна ознайомитися в електронному вигляді в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля та в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою Львів, е, місто Львів, е, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Хто ще не ознайомлений з звітом. Е, Коротко в мене все. Надаю слово представнику суб'єкта господарювання. Представляєтеся і коротко про що е, йти в плану діяльності.
Доброго дня, доброго дня. Лелет Микола, комерційний директор ТОВ «Нафтогазрембуд один». Е, Нами, як власниками спеціального дозволу на користування надрами Тинівського газового родовища номер шістдесят п'ять шістдесят два, планується будівництво розвідувальних свердловин номер тридцять два Тинівська на території Рудківської міської територіальної громади Самбірського району Львівської області, а також свердловин номер тридцять, тридцять один, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім та тридцять вісім Тинівські на території Новокалинівської міської територіальної громади Самбірського району Львівської області. Також в випадку отримання припливу газу планується будівництво технологічних газопроводів, адміністративного, що в адміністративному відношенні будуть сто сім днів на будівництво свердловин, а також біля місяця на прокладання технологічних тимчасових газопроводів. У мене все.
Дякую. Продовжить, хтось продовжить?
Хто ще, крім розбо- розробника, доброго дня?
Доброго дня.
Е, так, е, стосовно свердловин. Е, проводиться буріння експлуатаційних свердловин. Буріння проводиться за типовими для Тинівського родовища проектами за допомогою установки з дизельним приводом. Встановлюється санітарно-захисна зона п'ятсот метрів для буріння свердловини. Е, Для прокладання трубопроводів згідно діаметру трубопроводу встановлюється охоронна зона нав- навколо нього сто метрів. Е, Далі. Ем, Земельні ділянки проходження трубопроводів не будуть вилучатися у власників, ут- у- будуть укладатися відповідні земельні сервітути. Ем, й- Особливістю даних свердловин є те, що її буріння проводиться Особливістю даних свердловин є те, що планована діяльність здійснюється на території об'єкту смарагдової мережі. У зв'язку з цим були проведені додаткові біологічні дослідження, які встановили, що, можливо, колись це і була досить багата екосистема, але наразі вона була піддана жорсткому антропогенному впливу, в зв'язку з чим практично зубож... дуже сильно зубожіла і флора, і фауна, і практично наша діяльність не призведе до будь-яких змін, тому що це буріння далеко не перших свердловин призводить до антропогенних змін середовища. Далі, стосовно тривалості роботи, сто сім днів буріння для кожної зі свердловин, у нас їх є дев'ять відповідно. Прокладання трубопроводів приблизно один, один місяць часу загального, загального. Далі, по впливам, найбільшого впливу в нас зазнає атмосферне повітря, тому що, власне, неможливо якось їх уникнути цього впливу. Це буде робота дизель-генераторних установок, стаціонарних двигунів, перебуріння свердловини, робота автотранспорту, зберігання палива. При відповідній експлуатації свердловини вплив на атмосферу буде при обслуговуванні даної свердловини. Вплив оцінюється як допустимий, то в зв'язку з незначною тривалістю буріння кожної свердловини. Далі. Вплив на клімат і мікроклімат в нас також буде по стату і, і подібним. Стосовно відходів, більше відходи будуть утворюватися в процесі буріння свердловини і прокладання трубопроводів. Небезпечні типи відходи не утворюються. З повним переліком можна ознайомитися у звіті, як було сказано наперед, попередньо. На сьо-, на сьо-, під час експлуатації свердловин відходи утворюватися не будуть, оскільки експлуатаційна свердловина у випадку проведення її в експлуатаційну при отриманні притоку газу буде виглядати, виглядає як просто як набір трубопроводів і маніфольдів, які виходять на поверхню. Там не відбувається чергування якогось персоналу на, на ній. Все. Подача газу відбувається в автоматизованому режимі, відповідно, які-небудь відходи при цьому не утворюються. За впливом на воду.
Е, Під час буріння використовується замкнений цикл вод- е, води, вода питна привозна. Для обслуговування потреб персоналу встановлюються біотуалети, будь-які відходи води будуть збиратися в окремий бак. При експлуатації свердловини, відповідно, е, не буде якогось впливу на водні ресурси, тому що всі заходи по е, недопущенню проникнення будь-яких е, м, по недопущенню впливів на водні горизонти були проведені під час буріння свердловини і, і описуються в проєкті буріння даних свердловин, а під час експлуатації, відповідно, впливи на водні горизонти чи водні поверхневі водні ресурси відсутні. Е, За вібраційним та шумовим навантаженням е, проведені розрахунки, які підтверджують, що не буде як- якогось е, значного впливу ні під час е, пр- м, буріння свердловини, ні тим паче під час її експлуатації, коли, в принципі, відсутні будь-які шумові впливи. М, За соціальними впливами, це, скоріш за все, н- буріння свердловин носить позитивний вплив, тому що наша промисловість і споживачі отримують приро-, ну, додатковий ресурс природного газу. Мабуть, на цьому все, якщо немає в нас громадськості.
Дякую. Е, Наголошу, що сьогодні ми проводимо громадські с- е, слухання, але громадське обговорення триває двадцять п'ять робочих днів. І хто е, ще не по- е, має можливість ознайомитися зі звітом оцінки впливу на довкілля та подати свої зауваження та пропозиції до Департаменту екології. Так само, е, відповідно до постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, якщо при е, громадському слуханні є присутній е, організатор слухань, тобто Департамент екології та представник е, суб'єкта господарювання, такі слухання і відсутня громадськість, але відсутня, все одно такі слухання вважаються якими відбулися. Отже, сьогодні слухання у нас відбулися. Е, Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.